Думаєте, чому вона така популярна? Просто вона знає всі новинки зі світу кіно, адже дивиться кінолекторій. Хочеш так само? Не перемикай. Мене звати Саша Штиленко, і це програма «Кінолекторій». Перший художній фільм про Голодомор зі світовими зірками зняли в Канаді. Спін-офф «Зоряних війн» вже назвали найочікуванішим фільмом дві тисячі шістнадцятого року. Дісней офіційно анонсувала «Індіана Джонс п'ять». Квентін Тарантіно залишив свої відбитки на Голлівудському бульварі. Детальніше вже за декілька секунд. Стрічка про Голодомор, знята в Канаді, має назву «Гіркий врожай». Її режисер Аян Ігнатович має українське коріння. Його батьки втекли з України під час Другої світової війни. Аян розповів, що зняв цю стрічку, аби показати, як страждали українці під гнітом радянської влади. Головні ролі у фільмі зіграли зірка «Зоряних війн» і фільмів про Супермена Терес Там, а також молодий британський актор Макс Айронс. На великих екранах стрічку покажуть вже цього року. У минулому році була випущена перша частина нової трилогії «Зоряних війн». У дві тисячі шістнадцятому році на глядачів чекає спін-офф «Зоряні війни. Вигнанець», що зачіпає другорядні події джедайської саги. Саме цю картину найбільший американський сервіс онлайн-продажу квитків Фанданго оголосив найочікуванішою в новому році. Дія цієї картини відбувається між подіями четвертого і п'ятого епізодів «Зоряних війн». А за сюжетом група повстанців намагається викрасти план будівництва «Зірки смерті». Тепер аж до дві тисячі двадцятого року в прокат буде щорічно виходити один фільм по всесвіту «Зоряних війн». А що таке спін-офф? Слухайте далі. Спін-офф – фільм, основними дійовими особами якого є персонажі, що раніше фігурували у первинній стрічці з тематично іншим сценарієм. У широкому розумінні спін-оффом називають фільм або серіал, сценарій якого чи персонажі були раніше використані в іншому серіалі або фільмі.
Дісней порадував фанатів франшизи «Індіана Джонс», підтвердивши намір зняти п'яту частину. Цією новиною поділився продюсер стрічки Роберт Айгер. Постановник Стівен Спілберг якось натякав про свій намір підписати контракт із виконавцем головної ролі Харрісоном Фордом про його участь у новому фільмі. Та це було лише на рівні чуток. Синопсис стрічки обіцяє глядачам нові цікаві пригоди головного героя, перед якими спасувала би більшість супергероїв, але не старий Джонс. Ті, хто не знайомий із поняттям синопсис, увага на екран. Синопсис – короткий лінійний виклад концепції сценарію фільму, його змісту, суті драматичного конфлікту в захоплюючій формі. Нещодавно Квентін Тарантіно отримав іменну зірку на Алеї Слави. А тепер він залишив ще й частинку себе на Голлівудському бульварі. На ньому з'явилися відбитки рук та ніг голлівудського режисера. Тарантіно зізнався, що церемонія з відбитками була його давньою мрією.
Я хотів залишити відбитки моїх долонь і стоп біля китайського театру задовго до того, як почав кар'єру.
Прокричав режисер натовпу присутніх глядачів.
Це те, про що я мріяв все своє життя.
Перегляд фільмів усією сім'єю може вийти досить незручним, якщо у кадрі з'являються непристойні або жорстокі сцени. Саме для таких випадків в інтернеті з'явився новий сервіс, який визначає, чи можна дивитися фільм з батьками. Але рівнянам це зовсім не потрібно, адже кожного тижня в кінолекторії ви дізнаватиметесь, на який фільм піти всією сім'єю, на який фільм взяти другу половинку, а на який навіть не суватися без підтримки сміливого друга. Адоніс Джонсон Крід, син великого боксера, не збирався займатися цим спортом. Але кров батька, що тече в його жилах, дає про себе знати. Намагаючись знайти гідного тренера, хлопець приїжджає до Рокі Бальбоа, який живе у Філадельфії у повній самоті. У сині свого колишнього суперника, а згодом кращого друга, Рокі бачить великий потенціал і готовий передати йому всю свою майстерність. Спортивна драма «Крід» – це сьомий фільм із серії про боксера Роккі. Картина виходить на екрани через сорок років після прем'єри першої частини франшизи чотирнадцятого січня. Фільм рекомендовано до перегляду компанією друзів або ж тим, хто любить цю пісню. На землю напали прибульці. Першою хвилею вторгнення стало виведення з ладу всіх електроприладів на планеті і позбавлення людей електрики. Друга хвиля – це безліч величезних цунамі, що змили з лиця землі всі прибережні міста. дев'яносто сім відсотків тих, хто вижив на той момент, загинули від страшного вірусу. Це була четверта хвиля. Кесі Салліван і її молодший брат Семі осиротіли під час третьої і четвертої хвиль. Тепер вони точно знають, що довіряти можна лише собі, а єдиний спосіб вижити – захищати один одного.
Люди, які залишилися в живих, готуються до п'ятої хвилі. Фантастичний трилер «П'ята хвиля» – це екранізація першої частини трилогії про вторгнення прибульців. Одноіменний роман Віка Янці вийшов у дві тисячі тринадцятому році. Другу частину «Нескінченне море» видано у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Вихід заключної книги запланований на січень дві тисячі шістнадцятого року. Якщо ви не відрізняєтесь сміливістю, обов'язково беріть з собою друга чи подругу, яка буде тримати вас за руку, адже фільм обіцяє бути лячним. двадцять першого січня на екрани повертається найкрутіша пригодницька комедія «Кунг-фу Панда три». Батько По, якого давно вважали зниклим, раптово повертається і разом із сином відправляється в таємний пандовий рай, де їх чекає зустріч з безліччю нових героїв. Втім, коли злодій з надприродними здібностями по імені Кай починає перемагати майстрів кунг-фу по всьому Китаю, По змушений здійснити неможливе – організувати навчання цілого селища, населеного його веселими незграбними братами, щоб перетворити їх на ідеальну групу кунг-фу панди. Фільм створений спеціально для перегляду усією сім'єю. Безсоння? Немає чим зайнятися? Мультиплекс запрошує подивитися вечірнє кіно всього за двадцять п'ять або ж тридцять гривень кожного вечора після двадцять третьої нуль нуль. Спеціальна пропозиція «Разом дешевше». Купуйте попкорн та напій за спеціальною ціною. Деталі запитуйте на барі кінотеатру. Усі деталі ви можете дізнатися на офіційному сайті мультиплекс крапка ю а або ж в групах мультиплексу в соціальних мережах. Дія картини «Мерзенна вісімка» розгортається на Дикому Заході. Тарантіно не раз заявляв, що він просто мріє вдихнути в життя в старі, неіснуючі жанри кіно і ніби підлаштувати їх під себе, або ж навіть повністю їх змінити. Що ж, давайте разом подивимось, чи вдалося це йому. За сюжетом «Мерзенної вісімки» мисливець за головами у супроводі колишньої ув'язненої направляється в невелике пустельне місто і зустрічає відставного майора та інших подорожніх. У розширеному складі вони потрапляють в сніжну бурю і ховаються від неї в придорожній крамниці, де зустрічають компанію, що складається з найрізніших людей – генерала, ката, ковбоя та інших. «Мерзенна вісімка» переносить нас у штат Вайомінг в період після громадянської війни. У фільмі знялися актори, яких Тарантіно часто запрошує у свої творіння. Це в тому числі Семюел Джексон, Курт Рассел, Тім Рот і Майкл Медсен. Роль єдиної жінки в вісімці виконала Дженніфер Джейсон Лі. Вперше у тарантінівському фільмі з'явився Ченнінг Татум. Після перших показів «Мерзенної вісімки» виникло багато питань щодо образливої расистської мови Та, на думку багатьох, занадто жорстокої поведінки до героїні Лі. Проте продюсер фільму Харві Вайнштейн запевняє, що обвинувачування Тарантіно в жіноненависництві – повна дурня. Тим більше, що і Тарантіно, і Лі були номіновані на «Золотий глобус» за найкращу режисерську роботу і найкращу жіночу роль. Лі виконала роль Дейзі Домерг, яку засудили до повішення. Курт Рассел провів чотири з половиною місяці зйомок прикутим до Лі наручниками. Він сказав.
Коли відбувається щось подібне, необхідно довіряти акторові, бо інакше зняти сцени нормально не вийде.
А сам Тарантіно заявив.
Мені вдалося зібрати всіх героїв у будинку під час сніжної бурі. Це місце, де закипають емоції, і ви знаєте, як у мене буває, може відбутися будь-яке насильство. Ви хочете сказати, що я можу застосувати насильство до семи персонажів, а восьмого я повинен від нього оберігати? Це суперечить всьому сюжету.
Що ж стосується расового питання фільму, де Семюел Джексон грає колишнього солдата, який воював за армію Союзу і носить з собою лист від Авраама Лінкольна, то Тарантіно зазначив, що за останні півтора року багато які поставлені теми у фільмі не сходять з екрану телевізора, маючи на увазі, зокрема, масові протести, що почалися після вбивства білими поліцейськими вісімнадцятирічного чорношкірого Майкла Брауна в штаті Міссурі. Перший варіант сценарію фільму злили в інтернет в січні дві тисячі чотирнадцятого року мимо волі режисера, після чого Тарантіно вирішив скасувати зйомки фільму. У фіналі цієї версії сценарію всі герої або загинули, або перебували в предсмертному стані. Але Тарантіно підтвердив, що ця кінцівка буде змінена. У дві тисячі п'ятнадцятому році Тарантіно оголосив, що може обмежити свою режисерську кар'єру всього десятьма фільмами. Якщо вважати дві частини «Вбити Біла» за один фільм, то «Мерзенна вісімка» – це восьма його картина. Курт Рассел вважає, що якщо Тарантіно перестане знімати, це стане справжньою трагедією. Адже режисер поставив досить високу планку, подолати яку вдається лише небагатьом. Також Курт додав.
За першими кадрами його фільмів можна зрозуміти, хто режисер. Така людина з'являється приблизно раз на два покоління. Я бажаю всім в кіноіндустрії з ним попрацювати. Повірте, це божевільний цирк, в якому мають взяти участь всі.
Ще до прем'єри фільму «Мерзенна вісімка» навколо нього було жваве обговорення і навіть декілька скандалів. Давайте разом подивимось, як знімався фільм, який Квентін Тарантіно гордо іменує восьмим з десяти.
Кінокомпанія The Weinstein Company випустила фільм «Мерзенна вісімка» на сімдесятиміліметровій плівці. Рішення використовувати широкий кадр, що дозволяє отримати хорошу якість зображення на великому екрані, прийняв сам Тарантіно. Відзначимо, що останніми великими голлівудськими картинами такого формату стали «Далеко-далеко» Рона Ховарда в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому і «Гамлет» Кеннета Брана в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Однак не всі кінотеатри зможуть показати повну версію через відсутність необхідного обладнання. Саме тому Тарантіно змонтував дві версії фільму. Одна версія вийде в цифровому форматі для загалу, а інша на плівці для вузького кола людей. За словами режисера, версія фільму для мультиплексів буде на шість хвилин коротшою.
Я не знаю, наскільки глядачі будуть раді широкому формату. Думаю, все стане зрозуміло за підсумками перших двох тижнів.
Зазначив Тарантіно. За інформацією іноземних ЗМІ, плівкові бобіни з картиною надійдуть до п'ятдесяти кінотеатрів С Ш А. На запитання журналіста про те, в чому Тарантіно найбільше ризикував при зйомках картини, він заявив, що найбільшою проблемою передбачувано стало зйомки на суворому морозі. Причому з подібними неприємностями йому вже доводилося стикатися під час зйомок «Джанго звільненого», коли не тільки апаратура працювала з труднощами, але навіть зброя не стріляла. І це в той момент, коли знімали епізод, де головний герой різко вихоплював пістолет з кобури. При роботі над «Мерзенною вісімкою» усе вдалося передбачити. Жодного разу проблем з камерою не виникало. Але працювати в умовах холодної зими все одно непросто, тим більше, що вона весь час змінювалась, вносячи корективи в робочий графік. А тепер наша щотижнева рубрика «Про що гудить Фейсбук», в якій ми кожного тижня даруємо два квиточки в мультиплекс «Ера». І цього тижня переможцем стає та-да-да-да-да-дам! Анна Невірковець за оригінальну підбірку з одинадцяти фільмів дві тисячі п'ятнадцятого року, які справді варті уваги. Туди увійшли «Зоряні війни. Пробудження сили», «Мерзенна вісімка», «Кобейн. Чортів монтаж» та ще багато фільмів, вартих уваги. Нагадаємо, що Анна вже вдруге стає переможницею розіграшу від кінолекторій. Якщо вам теж є чим поділитися, обов'язково пишіть це на своїх сторінках у соціальних мережах. Не забувайте хештег кінолекторій. Можливо, саме ваша робота нам сподобається. Збираєтесь відвідати кінотеатр? Не забудьте зробити селфі. Виставляйте свої фотографії на своїх сторінках в соціальних мережах, ВКонтакті або в Фейсбуці. Не забувайте ставити хештеги «Кінолекторій» та «Кіноселфі», щоб ми могли легше їх знайти. Кожного тижня автори найкреативнішого та найкрутішого селфі будуть отримувати два квиточки в мультиплекс «Ера».
На сьогодні все. Тепер залишається лише розповісти друзям, що ви дивитесь кінолекторій, і усе, шалена популярність гарантована. Весь світ кіно в одній програмі щотижня на Рівне один. Індіана Джонс. Я не так маю почати. Не йти без другої половинки. Ні, піти з другою половинкою.